Ти знала, мій поїзд пішов, коли я зустрів тебе і попрощався з душею. Ти знала, я не відчуваю біль, немає почуттів ні на що, я байдужий клон. Ти точно знала, знала, ти краще, ніж вони. Ти в моїх руках, але мені час іти так. Ти точно знала, я не виправлюсь. Божевільний будинок, нескінчений стрим. Ти знала, я був тобою приречений. Раніше був сенс, тепер ні про що, у тебе з ним ти. То все її життя п'є ключем, а в мене ні день, все, ні холодно, ні гаряче так. Ти знала, все ти знала, я у твоїй долі найголовніший провал. Знову в студії пожежа в ефірі, нехай говорять, і вони говорять про те, що ти знала. Ти знала, я без тебе зник, по вогненій воді стелиться солодкий туман. Ти знала, я як загнаний звір, не люби нікого, нікому не вір тепер, тепер. Ти знала, цей район не клондайк, і все, що нас чекало з тобою тут сумний фінал. Ти знала, я твоє серце вкрав, ти моє серце взяла на прокат. Ти знала, я був тобою приречений, раніше був сенс, тепер ні про що, у тебе з ним ти. То все її життя п'є ключем, а в мене ні те, ні се, ні холодно, ні гаряче так. Ти знала, все ти знала, я у твоїй долі найголовніший провал. Знову в студії пожежа в ефірі, нехай говорять, і вони говорять про те, що ти знала. Так, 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 так. Ти знала, я без тебе пропаду. Ти точно знала, точно знала, точно знала. Ти знала, мій поїзд пішов, коли я зустрів тебе і попрощався з душею. Ти знала, я не відчуваю біль. Ти точно знала, ти точно знала, так, так, так.